Часто люди думають, що вони створюють в своєму житті лише щось прекрасне, хороше, класні стосунки, там, гроші, якісь блага, а все інше то просто збіг обставин, це те, що їм не подобається, вони не беруть за це відповідальність і перекладають відповідальність на когось іншого. Так от, насправді все, абсолютно все, що відбувається в нашому житті, створюємо ми, створює наша підсвідомість. Все те, що прописано в нашій підсвідомості, реалізує, створює нашу реальність. Варто знати, що програми, котрі формують нашу реальність, вони всі в основі своїй чимось дуже корисним послугували колись нам або нашим предкам. Просто змінюється час, і колись ці вже програми стають неактуальними, і вони обмежують нас. Тобто ми, як біороботи, які маємо в собі програми, якими безсвідомо керуємося, створюючи свою реальність. І для того, щоб змінити щось в своєму житті, варто подивитися, яка програма саме працює в цьому напрямку, в цій сфері, та перевибрати її, змінити.